Друзі, доброго дня. Я в селі Старі Бабани. Це 15 кілометрів, 15-17 від міста Умані. Будиночок 25 соток землі за 6 тисяч доларів. Ціна високовата, але село це, скажімо, популярне, так як воно недалеко від Умані, сюди нова дорога. От там, де я знімав, тільки що приближав, там школа. Трохи далі садочок і в кінці вулиці центр села, там церква, магазини, сільська рада. Тобто будинок, можна сказати, в центрі села. Інтернет на стовбах. Ну, такий будиночок 60-х років, глиняний, обложений цеглою. Заборчик бачите. Є гараж здоровий з ямою, з другим поверхом. На другому поверсі я не був. Так, от драбини там немає. Таке. Газ до будинку не підключений, іде по другій половині навпроти будинку. Можна завести, можна від сусідів. Тут люди вже домовлялись, сусіди наче не проти. А можна від центральної труби. Водичка централізована і заведена в двір. Ось. Обійду хату і давно вже ніхто не живе тут. Більше 10 років. Є така тріщина тут. В хаті наче не видно її. Не наче, а точно не видно. На двору є.
Дворик, бачите, не так заросший, але листя опало, зараз осінь. Тому в дворі так, замести не встигли люди. Тут треба теж дивитися, що це тут таке за моменти. Так, ось вода централізована, заведена в двір. В ямі лічильник, кран. Ну і від неї вже можна вести куди потрібно. Так, і в хаті зараз стеля чиста, наче. Лічильник не винесений. Так, і дві кімнати тут. Це як наче зал. Підлога лінолеум. А є груба отака. Я так думаю. Щось я не зрозумів, чи їх дві, чи це одна на дві сторони. Так, тут ось щось сипеться, ну мокрого не видно. Я думаю, що це можливо від є щілини десь і чи вітер дує, чи що воно сипалось, ну на мокре не схоже. Ну, десь на підлогу сипеться. Так, і є ще друга кімнатка.
Так, тут підлога частково дерев'яна. І там в закутку кухня була. Там лінолеум. Зараз підсвітю. Десь світло включається. Так, і отакий закуток, це кухня. Плита тут була, груба. Я так думаю, це груба одна і та сама, однією грубою опалюється весь будинок. Така кухонька. Так, зараз гараж ще глянемо. Гаражик вже новіша постройка. Але теж як довго стоїть, трошечки є нюанси незначні. Так, ось наш город. Туди йде, там за углом садочок. Зараз сходимо, я вам покажу. Садок, до речі, з молодих яблук насаджено там. Подвір'я асфальтоване, просто впало листя і його не видно. А так болота тут немає. Так, і гараж. Тут така кімнатка, як коридорчик в гараж. Всякі речі заберуться. А тут у нас гараж. Є отака яма, що дуже добре в селі.
Ну, колись, мабуть, було добре, зараз. Не думаю, що так сильно. Але все одно до машини подивитися. Їхати в місто. А тут своя яма. Чик. І все. Так, і тут вихід на другий поверх. Не знаю, що там, бо не був. Так піднімлю. Ось така стеля там. Отак. Є погріб, ще теж він під питанням. Всередині там все нормально, сходи пострадали. Так, щоб не забути, є літня кухня, ось глиняна, але немає ключів від неї. Там отак все. Є там піч працююча. Так, це у нас погріб. Тут якісь шалаші, сараї, це все завалити треба. А, тут якась плита була, мабуть, вже желізо вкрали. Так, і погріб. Погріб дуже глибокий. Тут є щілина отака погана. Зараз я виключусь, туди піднімлюсь, бо спустюся туди, бо з телефону в мене не вийде, це 100%. Так, друзі, я в погрібі. Сходи тут земляні, я так розумію. Ну, вони відповідно вже посипались. І він реально дуже глибокий, цей погріб. Так, а тут такий ритий. Чи як це називається? На три кімнати, як раніше робили. Ну, такий по розміру більш-менш нормальний, глибокий. Стан ви бачите. Так, буду вилазити з телефоном, пробувати. Якщо відео не вийде, значить, впав, зламав ногу.
Так. Ух, тут щось палить. Нічого собі. Машина там моя стоїть. Так, друзі, це хліви тут. Там немає що бачити. Сараї тут якісь були, завалились. Не встигли люди вивезти. Є якась землянка для поросят. Теж там закрито. Тут ще построєчка цегляна. Що там? Не буде вам видно, тут щось по типу літньої кухні. Ну, таке приміщення під якесь господарство. Сарайчики, ми їх не дивимося. І вихід до городу. Загальна ділянка 25 соток тут. Ось наш садочок. Тоненький, можна сказати. А там дорога вже. Он школа, бачите? Бік її видно. І отакий садочок. Тут щось про цей окон, ну садок це наш, ну, до будинку відноситься. І отак оце все, що вироблено, це все наш город. От такий, друзі, будиночок. Значить, село називається Старі Бабани. Це 15-17 кілометрів від міста Умань. Газ іде по вулиці, будинок не заведений, водичка централізована в дворі. Бачили яма, лічильник там і опалення пічне. Сам будиночок ви бачили. Ціна 6 тисяч, ну це, я ж кажу, село це в нас тут популярне таке вважається. Тому ціни тут нема тут ні по дві, ні по три. Люди тримають, бо багато хто з міста тут живе. Приїжджають, будуються.
Таке. В селі тут, ну, все є таке, що магазини, сільрада, церква. Все як у всіх селах. Базар тут наче ні, в сусідньому селі тут бачив, так люди виїжджають, продають всякі речі. Село непогане, в наших краях популярне. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки. Гарного вечора вам.